Та освятить рідна хата хлопця молодого на шлях тернистий боротьби, і мати поцілує наостанок. Нині вже не буде посиденьок за столом.
А батько пригорне в обійми доньку. Вона за волю проміняє теплі будні на окоп. Так тяжко відпускати найдорожчих. У пам'яті лиш спогади про кращий час.
Як перший раз у перший клас, застілля на Різдво і Новий рік у колі рідних, так гріє серденько серед прильотів. Мамо, тату, ви пробачте нас, що ми свідомо на війні.
Вбивати гріх, але катів інакше не провчиш. Та й ви вже вчили, що батьківщина то є мати, і за її могутністю ховаються мільйони сліз, людських страждань, поневірянь, але надія вона ще має право існувати.
І крізь туман російських пропаганд вони свідомі, та вже із автоматами в руках, йому б ще доньку до садочку відвести і, поспішаючи із дому, цілувати з пристрастю кохану.
А їй же варто було закінчити інститут. Її мрія – рятувати людям крила, а тепер зі скальпелем в руках рятує воїнам життя.
Ми всі одне єдине, як та система однорідна, за волю будем битися до скону.
Навіки слава білокрилим ангелам свободи. Ми є країна, допоки б'ються ці нескорені серця.